Чи не щодня стовпчики термометрів опускаються все нижче. Зазвичай 16 жовтня по всій Україні традиційно розпочинають опалювальний сезон. Однак, враховуючи аномально теплий вересень чи, ймовірно, обстріли об'єктів інфраструктури, у Шостці поки не поспішають вмикати централізоване опалення. Мешканці перших поверхів нарікають на сирість, холод та грибок. Враховуючи ціну на електроенергію, обігрівачами особливо не нагрієш квартири, які відсиріли після майже тижня дощів. Згідно законодавства, середньодобова температура на вулиці має становити не вище 8 градусів тепла, щоб можна було запустити опалення. Сьогодні під ранок термометри показували 0, в декого всього лише 2 градуси тепла. Вдень теж не можна сказати, що тепло, температура коливається в межах 8-9 градусів тепла. На кінець тижня, за прогнозами синоптиків, слід чекати на заморозки. Ми спитали у мешканців Шостки, чи слід, на їхню думку, в місті розпочинати опалювальний сезон.
Конечно, надо включать. Уже средняя какая денна, сейчас вот сколько на улице. Очень холодно. Ветер холодный, ночь холодная, уже ноль, извините меня. Дети, люди старые, пожилые, ну це вообще.
Я живу в частному домі, так що я вже включив.
Холодно, пора включать.
Особливо, де малі діти є, то треба.
Конечно, включить пора.
Детям, наверное, уже и холодно. В квартирах холодно, конечно.
Ну, прохолодно. Вважаю, що можна з понеділка вже і запускати.
Можна вмикнути вже, да. Так, трошки прохолодно вже.
Звичайно, пора. У кого такі маленькі діти, то дуже холодно. У нас ще перший поверх, все цвіте, всі кути, весь одяг і дуже-дуже холодно.
У мене не холодно, бо у мене своє опалення. <laughs> Тому, ну так, сусіди мої мерзнуть. <laughs> Тому треба опалення. Я вважаю, що так. Діти зараз не в школах і тому потрібно опалення.
Я думаю, треба. Бо у моєї матусі на першому поверсі дуже холодно. 15 градусів в кімнаті. Я думаю, треба.
У меня дома кондиционер и теплые полы, поэтому, в принципе, можно и подождать, может, немножко. Но если такая температура будет, как сегодня, тогда лучше включать.
Загалом опитані нами жителі Шостки вже були б раді опаленню. Однак нам трапився один єдиний чоловік, співрозмовник, який вважає, що ще зарано для того, щоб батареї в квартирах шосткинців стали теплими.
Ні, рано ще. Тепло.
Нагадаємо, відповідне рішення про початок опалювального сезону мають ухвалити під час засідання комісії з питань ТБНС на базі міськвиконкому. А поки батареї холодні і в лікарні, і в навчальних закладах, навчання в яких у змішаному форматі дозволили з 14 жовтня.